Вітаю! третього та четвертого березня ми відкриваємо двері котеджного містечка "Вишневий хуторок". Наближається найпрекрасніше свято весни, тому компанія «Євродім» для всіх жінок підготувала невеличкий сюрприз. Цей комплекс знаходиться всього в шести кілометрах від Києва в селі Петропавлівське Бориспільського району. Для тих, хто мріє про затишний будинок на лоні з природою, але неподалік мегаполісу, котеджне містечко "Вишневий хуторок» – ідеальніший варіант. На цьому заході менеджери нашої компанії люб'язно нададуть вам інформацію про котеджне містечко, про варіанти планування будинків, про технології будівництва та дадуть вичерпні відповіді на всі ваші питання. І гарна новина! Сімейний відпочинок у найкращому готелі Карпат отримують всі, хто підпише у ці дні задаток. Не обійдеться й без смачних частувань. Перша весняна бургер-вечірка чекає на вас. Запрошуємо вас третього та четвертого березня відвідати День відкритих дверей в котеджному містечку "Вишневий хуторок". Детальніше про містечко та як проїхати за лінком в описі до цього відео.
Євродім крапка ком.